Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати усім відомий та дуже смачний класичний салат олів'є. І для цього нам потрібно відварена в мундирах картопля та морква, відварені до крутого стану яйця, очищена цибуля, горошок, варена ковбаса та майонез. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми гарно очищаємо наші овочі від шкарлупки та далі беремо гарну глибоку тарілку, у якій будемо готувати наш салат. Далі овочі нарізаємо на ось такі кружечки. Зазвичай я нарізаю їх за допомогою комбайна, адже це в рази полегшує та пришвидшує роботу. Але так як комбайн не завжди у всіх є, тож у допомогу прийде ось таке, скоро вам покажу, просте металеве ситечко, яке можна нарізати на кубики. І тепер дуже легко, швидко та просто пропускаємо через нього наші овочі. Так як вони нарізані та відварені, робиться це досить легко та просто. Тож, таким чином у нашу тарілку ми подрібнюємо картоплю та моркву. Бачимо, гарні ось такі однакові у нас виходять кубики. Тож, нарізаємо сюди усі наші овочі. Далі сюди ж таким чином ми нарізаємо яйця. Але я їх попередньо не нарізаю, а протискаю крізь ситечко та витягую бік, ось таким чином зрізаючи кожен шар. Так у нас виходять гарні однакові шматочки яєчок. Як бачимо, все робиться дуже швидесенько. Тепер, коли наші овочі вже нарізані, відкриваємо банку консервованого огірка, зливаємо з нього усю зайву рідину та перекладаємо до основної кількості продуктів. Тепер, коли наш горошок готовий, бачимо, кількість салату відповідно гарно збільшується. Ми беремо та сюди ж будемо подрібнювати цибулю. Цибулі беремо до свого смаку. Хто любить більш, додає більшу частинку цибульки. Хто любить менш, додаємо менше. У мене ось така половинка. Або деколи ще можна використати салатну синю цибулю. Вона додасть особливо гарного відтінку та смаку у салаті. Нарізану цибулю перекладаємо у салат та беремо консервовані огірки. У мене домашні корнішони, які я закривала власноруч, тож рецепт їх я прикріплю внизу. Вони дуже гарні, хрумкі та соковиті. Тож нарізаємо їх звичним для нас чином та ось так, щоб у нас утворились кубики. Дуже люблю смак огірочків у цьому салаті. За бажанням ви, звичайно, можете їх не додавати. Тож, необхідну кількість огірків ми таким самим способом нарізаємо та перекладаємо до нашого салатника.
Ну і, звичайно, наступним кроком у нас буде додавання вареної ковбаси. Звичайно ж, знову-таки можемо нарізати за допомогою комбайну або ж уручну, так, щоб у нас сформувались однакові кубики. Ковбасу беремо за своїм смаком та уподобаннями. Нарізаємо на шматочки, далі на смужечки та, відповідно, будемо нарізати усе на квадратики. Усю необхідну кількість нарізаємо та додаємо до нашого салату. Таким чином, у нас фактично усі продукти підготовлені. Вийшла ось така неймовірно велика, гарна кількість салату. Тепер за бажанням та до смаку додаємо сюди трішки чорного меленого перцю та обов'язково солі. Але пам'ятаємо, що огірочки та ковбаса трішки вже мають солоності. Тож враховуємо це при тому, що додаватимемо ще майонез. Майонез у мене домашній, провансаль, як завжди готую сама, тож його рецепт я прикріплю посилання внизу в описі під відео. І тепер нам залишилось тільки усе гарно та ретельно ось так вимішати, щоб наші продукти максимально гарно об'єдналися між собою. Робиться це буквально за декілька хвилин. І як бачимо, у результаті ми отримаємо неймовірно велику кількість ніжного, смачного, соковитого та ситного класичного салату олів'є. Ви тільки подивіться, гарні яскраві кольори, ніжний, неймовірно смачний смак, ну і, звичайно, спогади з дитинства. Адже раніше жодне свято у нас не обходилось без цього салату. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі даний салат. Готуйте, смакуйте, тіште себе та своїх близьких. Ну і, звичайно, згадуйте кожне своє свято з дитинства. Адже цей салат – це також часточка і нашого дитинства. Кожний гарний шматочок, бачимо, чітко нарізаний, тримає форму. Ну і, звичайно ж, смачний, надзвичайно смачний. Тому, друзі, ще раз нагадую, зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте та не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А я вам, друзі, як завжди, бажаю усього найкращого. Готуйте, смакуйте та до зустрічі!